Привіт! Як зробити сніжинку легко і просто. Але перш за все підпишіться на канал Цікаві саморобки, якщо ще не підписані, і поставте вподобайку і натисніть дзвіночок. Візьміть прямокутний папір. Загніть лівий нижній кутик доверху. І зробіть складку. Візьміть ножиці. Відріжте прямокутник. Розкрийте. Зігніть навпіл по горизонталі. Загніть лівий нижній кут догори праворуч. Зробіть, щоб ці два маленьких кута наближено були однаковими. Якщо не ідеально вирівняли, то не переживайте. Сніжинка вийде, але не ідеально. Загніть лівий кут до правого нижнього кута. І зробіть складку. Змогли зробити так? Зігніть заготовку по центру. Візьміть лінійку. Поставте її на папір ось так. Візьміть простий олівець і проведіть лінію за допомогою лінійки. І відріжте за цією лінією. І малюйте, повторюючи за мною. За бажанням можете взяти маркер і обвести контури малюнка. Ось ці заштриховані області паперу потрібно буде відрізати. Відріжте зайве. Акуратно розкрийте папір. І напишіть коментар, чи змогли ви зробити сніжинку.